Сумський відділ поліції просить допомоги для встановлення обставин Д Т П, яка трапилася в Сумах дев'ятого лютого біля Т Р Ц «Лавина». Нагадаю, тоді під колесом тролейбуса загинула шістнадцятирічна дівчина. Правоохоронці мають поодинокі свідчення людей, які були в той момент на зупинці та їхали у тролейбусі.
На даний час в кримінальному провадженні встановлено чотири особи, свідки, які перебували пасажирами в зазначеному тролейбусі. Дані свідки є допитаними, з ними проведено слідчі експерименти і проводяться інші слідчі дії. Е, Але маючи інформацію, що в тролейбусі перебувало значно більше людей, так як е, згідно показів інших він був переповнений, виникає необхідність у встановленні додаткових свідків даної події, з числа, як, як із числа пасажирів, так і з числа осіб, які перебували на даній зупинці громадського про- транспорту або проїжджали в інших транспортних засобах повз дане місце в даний час.
Очевидців Д Т П просять звернутися до Сумського відділу поліції за адресою: місто Суми, вулиця Першотравнева, двадцять один, телефони нуль п'ятдесят чотириста сім тридцять один нуль два, нуль п'ятдесят триста сім двадцять нуль п'ять, нуль п'ятдесят дев'ятсот шістдесят два тридцять два тридцять шість або сто два. Зазначу, завтра сорок днів із дня загибелі Даші.